Ми маємо виховати і підготувати майбутніх сержантів, тому що нинішні сержанти являються головним кістяком Збройних сил України. Маємо виховати командира, лідера, який безпосередньо керує особовим складом, веде хлопців в бій і готовий до виконання поставлених на нього завдань.
Ну, на мою думку, хороший сержант — це, по-перше, він повинен залишатися людиною. В нього повинні бути лідерські якості, організаторські. Ну, він має піклуватися за свій особовий склад. Як не дарма говорять, що сержант — це стальний хребет армії, це, як на мою думку, це певний прошарок між солдатом та офіцером. Тобто на сержантові майже тримається, ну, більшість цієї, так сказати, системи загалом.
Зараз на сержанта дуже багато покладено завдань там, і по підготовці особового складу, і за їх морально-психологічний стан відповідає. Тобто він для них має бути як лідером, другом. В сержанта дуже багато прав. Він не тільки там як поводир виступає, він ще й відповідає за свій особовий склад, за їх навченість, підготовленість <clears throat> і безпосередньо за їх морально-психологічний стан відповідає, і за те, як вони підуть за ним, тобто як він викладає свої лідерські якості. Тобто він також має бути не тільки керівником, а він ще й має бути і другом.
Я вважаю, що в Збройних силах України досвід більше, ніж навіть чим в європейських якихось натовських арміях, з тих же самих Сполучених Штатах. Ну, буду загалом говорити у наших союзників. Але я хочу бачити нашу армію, щоб вона була дійсно професійною, щоб люди і надалі поважали військового, і в суспільстві військовий мав якийсь певний, так сказати, чин і повагу серед населення. Тому що повномасштабне вторгнення показало, що якщо боєць обізнаний, мотивований, то він буде виконувати якісь, ну, більше якісніше свою роботу.
Майбутній командир має володіти всіма видами озброєння, яке знаходиться у власному підрозділі, і безпосередньо навчити своїх підлеглих даного озброєння. Якщо щось з'являється, командир відділення в майбутньому має бути зацікавлений в тому, щоб його особовий склад навчився працювати з даною технікою чи з даним озброєнням. Майбутній командир відділення має бути в першу чергу лідером, бути стійким морально сам, для того, щоб повести за собою людей в бій, щоб вони бачили, що от іде командир, і, так як говориться, слідуй за мною, роби як я.